Які проблемні місця є у цієї культури?
Перше, перед тим, як починати його в- вирощувати і впроваджувати в господарство, а крім його пе- переваг, які зараз ми не будемо казати, ми повинні розуміти, куди ми його про- продамо. Тобто по- починати треба з іншого кінця, ре- реалізація. Со- Сорго у нас ще не так, не так по- потужно йдуть про- продажі, і вам треба розуміти, де ви його зберете, де ви його доробите, і р- р- ринок збуту. Якщо ми каса, вже беремо технологію вирощування, то в технології вирощування, на, на мій погляд, дуже коротко, є такі, е, такі питання вузькі, як е, вирішення про- питання з бур'яном злаковим, пилицю окремо виділю і збирання. По збиранню сорго дуже така мощна ку- культура, яка залишається зеленою до морозів, і тому, ка- коли ми збираємо, у нас є питання, вона є волога. А якщо робити десикацію дікватом, то коли він трохи пе- перестає, дікват його відпускає, і з цього одного листа може бути два листка в- виростає. Це є питання. А по гліфосату, якщо ми по- попрацюємо гліфосатом, тут є питання екологічності. Оце такі, такі питання. Тобто питання збирання і питання досушки, доробки вол- вологості.